Під час виборів президента дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський позиціонував себе як кандидат, який приходить зруйнувати стару і неефективну систему управління. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого під час дебатів на ен ес ка "Олімпійський" Зеленський заявив Порошенкові: «Я не політик, я проста людина, яка прийшла зламати цю систему». Утім, усі погрози Зеленського звелися до перейменування адміністрації президента у Офіс президента, оголошення намірів перевести Офіс президента у будівлю Українського дому і розділом злиттям окремих міністерств. Для реалізації масштабних реформ, які анонсував шостий президент України, у Зеленського була і парламентська більшість, і новостворений Офіс простих рішень на чолі з екс-президентом Грузії Михайлом Саакашвілі. Утім, простих рішень і результатів команді Зеленського так і не вдалося продемонструвати, як і зруйнувати стару систему. Зеленський і його команда стали на чолі цієї системи – неефективної, корумпованої, побудованої за принципом «своїм все, іншим закон». Прихід Зеленського до влади ознаменувався першим суперечливим рішенням про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України і оголошення дочасних парламентських виборів. Шостий президент України був впевнений, що мандат довіри, який він отримав від суспільства, дозволяє йому робити абсолютно все. Міняти за порухом руки склад парламенту, вмикати шалений принтер у Раді для ухвалення у рекордні стислі строки десятків законів, тягнути до влади коміків, весільних фотографів і безробітних. Зеленський прагнув бути революціонером в українській політиці, а виглядав як слон у посудній лавці. Так само, як і Трамп, який за перші десять днів свого другого президентства підписав шістдесят шість актів, серед яких прокламації, меморандуми та тридцять вісім указів. Вони стосуються, зокрема, міжнародної допомоги, мігрантів, мит, оборонного сектору. В ці ж дні сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки оголосив про намір анексувати Гренландію, перетворити Канаду в п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки, перейменувати Мексиканську затоку у американську, поновити контроль над Панамським каналом, ліквідувати Міністерство освіти і ще багато-багато чого. Так як і Зеленський, лише масштаб у Трампа більший і діє він нахабніше.